Віталійчик, сонечко, тримаю за тебе кулачки. Дорогий Віталіку, все не моє.
Батько пораненого захисника читає листи побажань синові від українців. І так кожен день.
Будемо з тобою розмовляти, ми будемо з тобою лікуватися, ми будемо все з тобою.
Віталій Шумей, командир зенітно-ракетного комплексу дальньої дії. У лавах Збройних сил України служить з 2014 року. У лютому-березні він обороняв Київщину, Чернігівщину, а після – схід країни. У серпні 2022 року він отримав поранення під Авдіївкою. Лікарі діагностували міновибухову травму і перелом черепа з обох сторін.
Он у нас здоровый, больше 2 метров, 2,2. И я думал, его ничто не возьмет, мой сын, и я понимаю, что он защищал Родину. Я горжусь этим.
Відтоді Віталій переніс 3 операції на голові, лікувався у Дніпрі і Києві, а зараз в Чернігові.
Він за ці 5 місяців після поранення мав вже 2 трепанації черепа. В нього не стоять пластини, які закривають мозок, тому що лікарі сказали, що треба спочатку подивитися, як мозок буде відновлюватися. Він навіть очима не клипав. Тобто це було таке, ну, відкриті очі. В Києві я пам'ятаю, що він був на зондовому харчуванні.
Перші зрушення сталися саме в Чернігові, коли батько почав кожного дня читати книги і листи побажань синові від українців, які пишуть їх у соціальних мережах.
Борис, ти дуже потрібен.
В якийсь момент щось там було розчулене, папа Сережа почав плакати, і у Віталіка пішли сльози. З цього ж моменту він почав клипати очами. І потім вже очі почали дивитися вліво, вправо.
Я став запитувати, ти знаєш мені, хто я? Він сказав, папа. Вірю, що скоро одужаєш, і ми будемо разом всі радіти.
Батько поруч з пораненим сином і вдень, і вночі. Годує сина з ложки, робить масаж ніг і рук.
П'ятий місяць я біля його, біля його, біля його. Я ж нікуди не відходжу.
Батько мріє, що в один день поставить сина на ноги.
Я его уже за 5 месяцев, я его уже каждый какое-то шевеление, я все уже понимаю. По глазах его вижу, воды захочет, воды захочет, губами начинает шевелить. Я уже воды. Если надо переодеть его, что-то, он уже начинает, вижу, какие-то шевеления, хоть маленькие. Все достаточно для меня. Я уже слышу, что надо что-то с ним принимать меры.
И папа пойдет вместе с тобой служить то же самое дальше. Добре? Добре?
Ну, от молодець, молодець.
Наразі ми шукаємо клініку за кордоном, яка може взяти нашого захисника на лікування, на спеціалізоване лікування, яке називається нейрореабілітація.
Я ніколи не стану на коліні. Ніколи. Я стану на коліні ні перед росіянами, тими, що прийшли до нас на коліні, я не ставав і не стану. Я стану тільки можу в церкві стати на коліні і на городі біля грядок. Буду лізти, ну, я його дуже-дуже должен підняти на ноги. Це моя мрія.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.